Yo, people, всім привіт! Продовжимо відео по фінальному босу дракону. На черзі пачка блискавки, як я назвав. Так, такі налаштування. ДД, ну собі там ходять, коли ходять. Танку не виставляв під кінець полоски перед ультою, тому що Зефі накидує імунітет, ну, не зможна буде пробити пачку, і тому, а і тим більше, що не вкачаний, ульта не вкачана в коня. Тому коли походить, тоді і походить. Ось така аура. Одягнені. Судха ось так. Танк буде штраф давати. І, до речі, він дає штраф цей. Не знаю, чого на ящерці не працює. <laughs> Дуже дивно. Так, епік. Шагрол. Немає більше якогось легендарного, щоб більше набивати. Зефі мені чим подобається, тим, що він ось накидує з ульти, і там 8 секунд, в принципі, команду не покладуть. Він же ж і використовується в анкілі, цей щур. Ну і Гіліан. І Гіліан ось так вдягнена, також на коли хілить, то збільшує дамаг. Ось, в принципі, ну що, поїхали. Все також працює на авто. Набивають вони не так багато, як би хотілося. Це через Шагрола була би якась легендарка, було б набагато більше дамагу. Ну і аура там, в принципі, якби була якась чи на атаку, чи на крит демедж, щось таке. Було б набагато також краще. Ну, що є, то є. Ну, в цій пачці, мені здається, ключові це щур. Без нього було би туго. І Гіліан. Ну, Гіліан, не знаю, клінсери, світло. Ну, та же Кетрін могла би сюди зайти, але вона і в іншій пачці в мене. Але якщо такого робити, ну от Кетрін би також сюди зайшла би. Нормально.
Кінь, то на будь-якого танка можна поставити, який буде там штраф атаки давати. Хоча, в принципі, якщо подивитися, то штраф атаки, я не знаю, тут, ну, він сам по собі тут ходить, коли ходить. Якби він був скілами вкачаними, то можна було б підналаштувати краще, щоб він ходив перед ДД, і вони там нормально так набивали. Ну, що є, то є, так вже і налаштував. Саме головне, що щур накидує перед ультою, вони точно не впадуть 8 цих секунд. Ось, а потім Гіліан дає підхил. Ось, то і ось так вони стоять. Так що ось така пачка. Що тут можна було би замінити, ну, якщо по якихось інших героях? ДД будь-які можуть бути, аби вони, ну, пасували один до одного і набивали, щоб в них прокав дамаг. Танк, повторюсь, можна будь-який поставити, щоб давав штраф атаки. Хоча в моєму випадку якось все одно. Ну, кінь ще невеличкий підхил дає на пасивці, так що, ну, також непогано. Ось. Мені здається, тут незамінний герой — це тільки щур. Всі інші можна міняти. Можна поставити, наприклад, замість Гіліан Кетрін, замість коня поставити будь-яку там рарку, танка і двох ДД. Якийсь епічних, рарних. Ось. Ну, звісно, дамагу не стільки буде, але щось та й буде. Тому можна пробувати. В цій пачці то, в принципі, всі зі скілами, крім коня. Ну, але кажу, кінь трохи не вписується із-за того, що <laughs> він не може вчасно дати розлом під ДД. Тому ось так. Ну, так от набивається. Не пам'ятаю. Ну, десь 30 лямів вони наб'ють, мені здається. Але от був би в мене замість Шагрола, хто там, Івеліус якийсь, Настьонка. Як там Гарет його, здається, звати. Ну, то було би дамагу в рази більше, тому що набивали би вони ой-ой-ой. Та і таке от. Ну, трохи. Трохи потрохи. І остається в мене ще дві пачки. Це Мороз і Некрос, вони найменше набивають. Але навіть з тими героями, які я зібрав, це, ну, то, що там набивається, це і так круто. Ось.
Що тут ще сказати? Знаю, треба було б, щоб йому голову починили, бо то щось вона в нього якась поломана, перехилена, якась, не знаю. Якось так дивиться в боса. Хоча я так дивлюся, що Шагрол не набагато і менше набиває. От на Посейдоні, коли я починав цей сезон, то там дуже велика різниця була між Шагролом і Суткою. Ось, а тут я дивлюся, ну не вже такі прям велика різниця. А там дійсно дуже була велика різниця. Ось, так що таке. Ще 3 хвилини. Ну, не знаю, що тут ще сказати. Ну, якщо є якісь щитовики, є в блискавці епічний герой, який і хілить, і щити кидає. От, в принципі, я думаю, що його можна було би на щура замінити. Так як щура не всі мають, а епіка простіше там отримати, хоча в мене немає того епіка. Я думаю, мені би він теж зайшов би, але вже як є. Тому, здається, Натаніель, щось таке його звати. Ось, у нього там і підхіл, щити. Тобто він би тут гарно зайшов, так би як щур накидував би перед ультою боса щити. І було би те саме, ну, що з Адольфосом. Так що, в кого є Натаніель, можете його, добре, що згадав, можете його юзати. Дуже, в принципі, непоганий епік. Взагалі в цьому сезоні непоганих епіків багато додавали. Ось. Так що. Ну, але як бачите, можна і з рарками, і з епіками набивати. Ну, тут в цих стихіях трохи важче світло і блискавка з тим, а вогонь, яд, там, в принципі, можна з цим бавитися. Так що ось таке. Ну, ще хвилина, що там? Ну, вже 32. Я не пам'ятаю, скільки вчора набили вони. Ну, щось плюс-мінус так само. Можливо, більше сьогодні наб'ють. Непогано буде. А от щур в мене трохи збивається, і зато я Гіліан так виставив, що вона в мене клінсить зразу, як накидує штраф швидкості. Ну, от забув розказати. Як тільки штраф швидкості бос накидує, зараз накине, І вона моментально зразу знімає. Ось. Але маленький-маленький мікролаг є. Ось вже він деколи он щур чуть-чуть вправо-вліво десь там зміщується. Вчора було, він на 29-й секунді накидував, а зараз я поставив 28,5. Вдається трохи краще. Ось то і набили, можливо, більше, не знаю. Тому дивіться, ну, в цій грі треба дивитися надивленість. Треба подивитися, як бос ходить, як герої, хто що падає, там, от, подивитися ці нюанси, раз налаштувати і все. Не треба там сидіти кожен день там наклацувати чи щось таке. Ось. Ну, 35 теж так непогано, мені подобається. Ну, от дивимося, 18 і 12. Ну, різниця все-таки є. Ось. Це якщо би взяти от сюди би ще легендарку, то було би також ще на 8, на 6-8 лямів, наприклад, більше. Як епік. Ну, що є, те є. Тому надіюсь, вам сподобалось. До зустрічі у нових відео. Bye!